Мечі бувають різні. Типологій, за якими їх поділяють, багато. Півтораручний меч, бастард чи довгий меч. Як правильно, лицарський чи військовий меч? Срачі на подібні теми часто виникають в коментарях, тому я хочу трохи пролити світло на це питання. Я спробую максимально спрощено пояснити, якими бувають європейські мечі і як грубо на око хоч якось їх розрізняти. Якщо вам таке цікаво, не забудьте вподобати це відео та підписатись, якщо зустріли мене вперше. А поки ви виконуєте звичні YouTube ритуали, я розкажу вам про середньовічні мечі. Головне, що треба розуміти, щоб зменшити кількість беззмістовних холіварів. В постіндустріальну епоху ми звикли, що у речі є умовно модель, і ця модель може бути випущена партіями в певну кількість однакових штук. Власне, срачі часто виникають навколо моделі меча, хоча такий підхід не зовсім можна застосовувати до мечів, особливо середньовічних. Кожен меч унікальний, його виготовили вручну у кількості одна штука. Вони можуть бути схожими, типовими, були певні тенденції часу та банальна мода, але форма клинка, ефесу чи оголовку може відрізнятись в одного й того самого типу мечів, просто за забаганкою власника. Тому запам'ятали, будь-яка типологія мечів умовна, і завжди будуть мечі, що підпадатимуть під 2-3 типи одночасно. Сперечатись за тип меча беззмістовно, довести тут щось неможливо. Сьогодні ми не говоримо про античні мечі, про них іншим разом. Зараз про найпопулярніші в іграх, кіно та масовій культурі – середньовічні мечі. Європейський середньовічний меч еволюційно походить від римської спати, що в свою чергу була запозичена у кельтських народів. На перше століття нашої ери основним мечем римської армії був гладіус. Як і більшість корисних інновацій, римляни підгледіли його у підкорених народів, в цьому випадку в іберійців. Це був короткий меч з широким колючим клинком, що чудово підходив для піхотного римського шикування і ближнього пішого бою у тісному строю. Ефес мав ергономічну форму із спеціальним заокругленим упором для руки, що потрібен під час уколу. Спата ж застосовувалась у якості кавалерійського меча. На відміну від гладіуса, спата мала довгий клинок 70-80 см. Руків'я ж нагадувало гладіуса, хоча з часом спрощувалось. Тобто фактично спата – це такий гладіус з довгим кельтським клинком, більше пристосований для рублячого удару. З часом, оскільки спата – це більш рубляча зброя, заокруглений ефес спрощували, замінюючи сферичний упор простим коротким перехрестям. Кавалеристи у римському війську часто походили з впливових та заможних родин. Служити у кінноті було почесно і, відповідно, кавалерійська зброя перетворювалась на ознаку елітарності. Можливо, саме тут починається відношення до меча як до сакрального символу приналежності до особливої військової касти. Римська імперія розпалась на окремі королівства, що змішали в собі римські та варварські звичаї, в тому числі і військові. Спати теж поступово еволюціонували.
У королівстві франків поширення набули мечі меровінгського типу, названі так на честь правлячої в той час королівської династії меровінгів. Меч меровінгів мав широкий рублячий клинок з вираженим долом і заокругленим вістрям. Ефес складався з двох однакових дерев'яних перекладин, покритих металом. Одна замість гарди і одна на місці оголовка. Руків'я часто мало форму пісочного годинника. Така конструкція досить жорстко фіксує кисть, що покращує контроль зброї при сильних ударах, але обмежує маневреність. Переважно меровінг залишався статусною зброєю кавалеристів. Вони були дуже дорогими, часто багато прикрашались. Відмінною деталлю є також кільце, що кріпилось до нижньої перекладини на оголовку збоку. Чомусь цей тип рідко можна побачити в кіно та мистецтві, хоча деякі легендарні мечі мали б належати до нього. Наприклад, справжній Дюрандаль Роланда теоретично мав би виглядати якось так, бо меровінг був поширений якраз тоді, у 6-8 століттях. А оскільки ранні легенди про короля Артура теж походять з тих часів, то і легендарний Ескалібур мав би бути меровінгом. Наступником меровінга є меч каролінгського типу, так само названий ім'ям франкської династії каролінгів, тобто нащадків Карла Великого. На каролінгських мечах ефес став повністю металевим, перекладина знизу замінена на повноцінний оголовок, досить масивний. У масовій культурі каролінг знають як меч вікінгів, хоча поширений він був по всій Європі, в тому числі на теренах Русі. Так званий меч Святослава, знайдений біля Хортиці, належить до цього типу мечів. Насправді виробляли каролінги якраз в основному франки, а вікінги купували їх чи трофеїли. Найтехнологічнішою частиною меча є його клинок. На всю Європу їх могли виробити лише декілька виробництв, переважно франкських. Знаменитими стали так звані ульфберти. Таким клеймом франкська майстерня позначала клинки свого виробництва. Продавали їх по всій Європі. Часто ефеси робились вже на місці під вимоги замовника. Той факт, що клейма намагались підробляти більше століття, говорить про високий попит на клинки Ульфберта, їх якість та високу ціну. Використовували такі мечі з 8 по 10 століття. Як? Для цих часів характерним є застосування переважно піхотних простих шикувань. Невеликі армії бились лініями, основою особистого захисту був щит. Меч все ще лишався дуже коштовною зброєю, тому часто був атрибутом вождів та командирів. Як і меровінг, каролінгський меч досить жорстко фіксує кисть. Це, а також будова його широкого клинка натякає, що зброя орієнтована на рублячі удари. Така конструкція погано підходить для фехтування, тому застосовувати його варто зі щитом або з коня. Каролінгських мечів є кілька класифікацій і багато підтипів. Головні його атрибути – широкий клинок до 90 см довжиною, заокруглене вістря, широкий дол, коротка масивна гарда, руків'я довжиною строго під одну долоню, навершя масивне, жорстко фіксує руку. Форма може бути різною, проте візуальна стилістика легко впізнавана.
Такими мечами бились вікінги, франки. З нашої історії це період Ольги, Святослава та Володимира. Наші князі точно носили при собі щось подібне. З часом у Каролінга збільшили гарду для кращого захисту, а оголовок навпаки зменшили для зручності та спрощення виготовлення. Як правило, стали робити круглі дископодібні оголовки. Руків'я пряме, під одну долоню або трохи довше. Клинок отримав помітне звуження та характерне колюче вістря. Кольчуга з розвитком можливостей виробництва ставала все доступнішою. Прорубати її мечем важко, тому клинки починають трансформуватися, з'являються колючі вістря, хоча сам клинок лишався широким і чудово підходив для рубки. Такий тип узагальнюючи називають романським мечем. Він також став довшим, оскільки розвиток металургії дозволив виготовляти якісніші сплави. Подібні мечі панували в період з 10 по 13 століття. З такими хрестоносці брали Єрусалим, а наші предки захищали Київ від Орди. Саме на основі романського меча виникли перші зразки з можливістю хвату двома руками та подовженим клинком. Називають їх по-різному: військові, лицарські, бастарди тощо. Однієї правильної назви немає, в різні часи і в різних мовах їх називали по-різному, тому застосовуйте ту, яку знаєте. Така подовжена конструкція була потрібна в першу чергу вершникам, щоб зручніше дотягуватись до ворожої піхоти. Тому такі мечі стали атрибутом лицарів і переважно застосовувались саме ними. Загальна довжина бастарда біля метра, плюс-мінус як хотілося власнику. Руків'я подовжене на 1,5-2 долоні, клинок рубляче колючий, з вузьким долом, оголовок найчастіше дископодібний, гарда пряма і добре виражена. Романський меч був дуже поширеним і має безліч варіацій, проте за цими атрибутами його можна впізнати. Коли поширились бергантні та латні обладунки, рубати їх мечами стало безрезультатно, тому клинки ще сильніше видозмінили під укол. Вони стали нагадувати дуже витягнутий трикутник з вираженим вістрям та ребром жорсткості замість долу. Колючі якості стали пріоритетнішими за рублячі. Гарди стали вигинати до вістря, а оголовки замінили на кулю або грушоподібні. Такі навершя робили хват зручнішим. Варіанти під одну руку також стали популярними в містах, як цивільна зброя самооборони. Їх часто носили в парі з баклером чи кинжалом. Звісно, були і видовжені лицарські версії. На них з'явились анатомічні форми руків'я, які стали довшими. Такий тип меча узагальнено називають готичним. Поширені вони були у 14-15 століттях. Їх основне застосування – це столітня війна, постійні війни в Італії, війна троянд в Англії. Якщо ближче до нас, це Грюнвальдська битва. Впізнати готику простіше за все за граненним клинком з ромбовидним профілем, який широкий біля ефесу і дуже вузький на вістрі. Також маркерами є вигнуті до вістря гарди, анатомічні руків'я, грушоподібні та кулясті оголовки. Найбільше різноманіття в розвитку мечів принесло 16 століття.
Видовжені лицарські мечі тоді трансформувались у довгі мечі, як цивільну зброю. Довгий меч має подовжене руків'я на три долоні та довгий складний клинок, що поєднує колючі та рублячі властивості. Типовим прикладом, який знає багато людей, є відьмачі мечі. Біля гарди клинок був широким, з одним чи кількома долами. Поступово він звужувався та на 2/3 довжини мав чудові рублячі якості. Остання третина була граненою, як на готичних мечах, з вираженим колючим вістрям. Такі мечі стали використовуватись на поєдинках, тому під них виникла розвинена фехтувальна школа. На полі бою з'явилися великі дворучні мечі на зразок монтанте чи цвайхандера. Це була дуже специфічна зброя, яку носили елітні воїни. Часто такі солдати охороняли полководця чи клейноди, іноді застосовувались як додаткова сила для розвитку успіху при прориві ворожого шикування. Клинки дворучних мечів мали схожу будову з лонгсвордами, але були більшими та важчими. Руків'я під стать теж було велетенським, щоб врівноважити клинок і керувати ним за принципом важеля. Примітною особливістю дворучників є контргарда, що прикривала незагострену частину клинка, що називається рікассо. В деяких випадках за нього теж тримали меч, і контргарда тоді прикривала руку. Також у військових застосовувались різноманітні специфічні мечі ближнього бою, типу кацбальгерів, наприклад. Це короткий, широкий меч-тесак, призначений для різанини в тисняві, траншеях чи вузьких просторах. Звідси й назва кацбальгер, тобто кішкодер. Впізнати його легко, за широким клинком з кількома долами та круглою гардою, закрученою в спіраль. Такий дизайн іноді застосовували і для дворучних мечів. Під одну руку виникають різноманітні фехтувальні мечі. Зброя самооборони в містах активно розвивалась. Почали виникати спеціальні дуельні мечі, на зразок болонського. Він мав довгий колючий клинок, а на його ефесі з'являються додаткові кільця та дуги для захисту руки. Пізніше він трансформується у ще більш спеціалізовану зброю – рапіру. Любителі широких клинків теж розвивали захист кисті. На цю тему виникають цікаві палаші. З примітного я б виділив популярну в Італії ск'явону. Загалом 16 століття – це епоха піку розвитку звичного нам універсального меча. Пізніше клинкова зброя пішла шляхом більшої спеціалізації під конкретні задачі. Типів мечів стає все більше, і на своїх предків він стає все менш схожим. На цивільному ринку балом править колюча рапіра, ідеально призначена для сутичок на вузьких вуличках та поєдинків честі. Спочатку вона була довгою та з масивним ефесом, поступово полегшувалась і трансформувалась у малий меч з колючим шиловидним клинком без леза. Військові перейшли на палаші та шаблі. Еволюція цих двох розгалужень розвитку меча продовжувалась аж до ХХ століття, коли зброя особистої самооборони теж стала вогнепальною.
Отже, підсумок. Еволюційно мечі можна вишикувати в наступний порядок: Спата, Меровінг, Каролінг, романський, готичний, пізніші мечі. Це дуже приблизна градація, що показує епоху поширення певної зброї та дає розуміння, які зразки не мали би бути показані в одному кадрі. Чи, наприклад, що довгі мечі зі Скеліге у Відьмак 3 з ефесами від каролінгів – то є люта діч. Різні наукові типології на зразок Окшота дають можливість описати якийсь конкретний дизайн меча, хоча і вона не точна і не всі мечі описує. Такі дотошні типології для опису мечів рідко потрібні. Тому визначайте мечі за основними ознаками і одразу зрозумієте, про яку епоху йде мова. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви чекатимете наступний випуск. Підтримати його створення можна за посиланнями нижче. А тим, хто вже це зробив, я щиро дякую за ваш внесок у розвиток цього каналу. Що ж, з мечами розібрались. За тиждень вийде подібний матеріал про європейські кинджали. Там і побачимось. До зустрічі!